У парку історичної реконструкції Оствиця організували декілька локацій, де проходили дитячі майстер-класи та шоу, літературна панель і практикум, під час якого вчили зупиняти кровотечі. Упродовж усього заходу працював ярмарок, благодійна лотерея та різноманітні розваги. Відвідувачі брали участь у квесті «Міфічні істоти Оствиці», катались на прадавніх човнах, стріляли з лука та пробували літати дроном. Окрім цього, на благодійному пікніку продавали книги, які віддавали самі ж люди.
Після одного ярмарку був ярмарок барахолка, де ми продавали БВ речі, і книжок продалось найбільше. Це була найбільша зібрана сума.
Організатори кажуть, такі ярмарки дозволяють збирати чималі кошти.
Благодійний пікнік організований на підтримку нашого рівненського батальйону Нацгвардії, який виконує бойові завдання на двох напрямках – на Донецькому та Луганському. Нашим хлопцям потрібне авто. І, власне, збір триває на пікап. Амбітна ціль в 300 тисяч.
Враження дуже-дуже-дуже чудові.
Ну, мені дуже сподобалося, як саме як малювали хною, як на байдарках там катаються, кабанчики є.
Можна і заодно і собі книжечку купиш, і корисну справу зробиш.
На благодійному пікніку вдалося зібрати 151 тисячу гривень.